Бердичівську приміську автостанцію, що знаходиться в районі центрального ринку, мають намір перенести. Через те, що нинішня територія автовокзалу невелика за розмірами, а кількість транспорту постійно зростає, каже заступник міського голови Сергій Онуфрійчук, і виникла потреба у такій перестановці.
Як одним із варіантів вивчається переведення районної автостанції на територію на вулицю Короленка, там, де вона була передбачена в свій час. Де зараз є ринок, там є приміщення, яке було в свій час самим автопарком відремонтовано спільно з власником, звичайно, і приведено до належного стану. Звичайно, якщо буде вирішено кардинальне питання по переведенню туди приміської автостанції, буде завершено саме і реконструкція приміщення. Там є достатньо місця для відстою транспорту, для заїзду, для під'їзду. Тобто з технологічної точки зору воно відповідає вимогам.
Щоправда, це ще не вирішено остаточно, так само, як і переведення людей, які торгують поблизу автовокзалу, на вільні місця усередині ринку. Це питання, говорить Сергій Онуфрійчук, теж буде розглядатися, оскільки торгувати мешканці району мають не на землі.
Паралельно, я думаю, буде вивчатися питання по прискоренню реконструкції незавершеного будівництва критого ринку, в якого є вже новий власник, і переведення, звичайно, торгуючих на ту територію, яка закріплена за ринком. Є місця вільні на території ринку. Це і на кругу, тут є столи вільні, і між бувшою санатою і ринком також є місця. Тобто тут треба добра воля і керівництва ринку для того, щоб провести певну реорганізацію, максимально врахувати ситуацію, яка склалася, і перевести торгуючих промисловою групою в центральну частину ринку, продовольчу групу розмістити, також окремо сільгоспродукцію, теж створити належні умови для того, щоб торгуючі, які приїжджають з сіл, могли торгувати в нормальних умовах.
Окрім того, каже посадовець, на це має бути ще й воля самих тих, хто торгує. Тож, коли зміни побачать бердичівляни, поки що невідомо, оскільки питання дуже складні й такі, що потребують досконалого вивчення. Та у міській раді переконують, вони намагатимуться зробити усе можливе, аби після перестановок мешканці та гості міста не відчували жодних незручностей.